Нові безшумні труби та фітинги для каналізації від Geberit. Нові занурювальні насоси від Capleda. Сучасна насосна станція HYDROSTATION від Ebara. Новий побутовий вентилятор від Vents. Клапан для теплових насосів від LK Armatur. Та ще дуже багато новинок. Це Євгеній Семенчук, канал Build Your Life. Ставте лайк, підписуйтесь, а тепер до новин. Виробник насосного обладнання Ebara презентував нову насосну станцію для води HYDROSTATION. Клас енергоефективності установки EE5. Станція обладнана інверторною системою напору води, вбудованим зворотним клапаном, пристроєм проти гідроудару. Рівень шуму від такої станції становить лише 43 дБ. Ще один виробник насосів Capleda показала і свої новинки – це занурювальні насоси GM5-9 та GK. Вони працюють з високою ефективністю, мають влаштовану систему охолодження. Geberit показала нові фітинги безшумної каналізації Geberit Silent-PRO SuperTube. Це гідравлічно оптимізовані фітинги. Завдяки унікальній конструкції пропускна здатність таких фітингів збільшена на 15%. В асортименті подовжене коліно, подовжене коліно з розтрубом та трьохрозтрубний трійник. Італійці з Officine Rigamonti розробили новинку – це насосні групи та модульні колектори для котелень в полімерному корпусі. Це нове рішення в цьому сегменті. Цю новинку ОР показала на виставці MCE 2024 в Мілані, що пройшла в середині березня. Огляд стендів новинок з цього заходу дивіться на моєму каналі. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Atlas Filtri розробив нову установку прямого зворотного осмосу Next, що забезпечує питну воду для кухні. Ступінь очистки 92%, три моделі продуктивністю 50, 100 та 130 літрів за годину. Італійський виробник металевих трубних систем Eurotubi випустив нову серію прес-фітингів із нержавіючої сталі марки IC304. До того у них була лише система із сталі марки IC316. Система фітингів із 304 нержавійки підходить для менш жорстких середовищ і має нижчу ціну за систему в порівнянні із 316 нержавійкою. А тепер до теми теплових насосів. Презентація нового продукту від CALEFFI – новий деаератор для теплових насосів CALEFFI HED. Корпус виготовляється із технополімеру. Клапан антизамерзання для теплових насосів запускає в продаж LK Armatur. Він спрацьовує, коли температура опускається до плюс 3 градуса по Цельсію. Моделі розміром 1 дюйм та дюйм з чвертю. Подібний клапан представили і інші компанії. MUD – це модель N-Ice розмірами 25, 32 та 40 мм та Tiema. Група підключення теплових насосів HPU від IVAR.
Компанія Energie з Португалії вивела на ринок новий продукт HydroKit. Це буферний бак для опалення та охолодження. Бак із нержавіючої сталі на 100 літрів, плюс розширювальний бак на 10 літрів, також комплектується циркуляційним насосом. Новий твердопаливний котел від Defro FireWood DUO. Працює на дровах та пелетах. Новий клапан контролю для опалення та охолодження DN15 TA-Smart від IMI Hydronics. Він працює при низькій продуктивності. Новий побутовий вентилятор з'явився в асортименті українського виробника вентиляційних систем Vents. Це модель Vents Alta. Вентилятор комплектується автоматичними жалюзями, що запобігають протягам та втратам тепла. Вентилятор запобігає проникненню запахів у кімнату. І, як завжди, чудовий дизайн. Скоро в продажу з'являться сепаратори бруду та повітря від бренду Thermojet. Виробник секційних радіаторів Mirado додав в асортимент радіатори в кольорах Silver та Graphite. Вони представлені у вигляді біметалевих радіаторів з міжосьовими відстанями 500-300 мм. Декілька новинок від бренду Biasi, партнером якого на території України є компанія Sunwell. А саме біметалеві радіатори та газові котли Biasi Renova Light потужністю 24, 28 та 32 кВт. Leon Service розширив свою мережу інженерних магазинів півдюйма. Тепер є магазин і в місті Біла Церква. Укрінстал почав працювати із виробником рішень для водовідведення та дренажу Кесель. На цьому все. З вами був Євгеній Семенчук. Побачимось!